Надання соціальних послуг передбачає ведення випадку. Це універсальний і послідовний алгоритм взаємодії надавача та отримувача послуги. У Законі України про соціальні послуги визначено сім етапів ведення випадку, які мають певну послідовність і взаємопов'язані між собою. Дотримання цих етапів є обов'язковим для більшості соціальних послуг. Ведення випадку не застосовується лише у разі надання соціальних послуг одноразово, екстрено або кризово. Ведення випадку часто плутають із соціальним супроводом. Утім, варто наголосити, що соціальний супровід – це одна із комплексних соціальних послуг, тоді як ведення випадку – це алгоритм дій, який застосовується до надання більшості соціальних послуг. Розглянемо кожний з етапів ведення випадку детальніше. На першому етапі фахівець із соціальної роботи чи соціальний працівник, який закріплений за особою або сім'єю, аналізує звернення про надання соціальних послуг або ж повідомлення про особу чи сім'ю, яка перебуває у складних життєвих обставинах чи у ситуації, що загрожує життю чи здоров'ю. Також збирається та вивчається додаткова інформація та визначається, чи є потреба у кризовому втручанні, яке необхідно терміново забезпечити, чи потрібно забезпечити оперативне перенаправлення до інших надавачів. На другому етапі фахівець із соціальної роботи проводить оцінювання потреб особи або сім'ї у соціальних послугах. Це дозволяє визначити індивідуальні потреби особи або сім'ї, а відтак і необхідний перелік та обсяг соціальних послуг. Ця інформація далі передається місцевому органу соціального захисту населення, який має прийняти рішення, чи надавати соціальні послуги особі або сім'ї. У разі схвалення також визначаються надавачі для кожної послуги, які будуть опікуватися особою або сім'єю. Наступний етап – розроблення індивідуального плану надання соціальних послуг. У плані конкретизуються цілі надання послуги і заходи, які наблизять отримувача до вирішення ситуації та сприятимуть розвитку його самостійності у вирішенні подібних проблем у майбутньому. На п'ятому етапі сторони укладають договір про надання соціальних послуг, у якому визначають права та обов'язки отримувача та надавача, зміст соціальної послуги, терміни її надання та інше. Варто зазначити, що обов'язковою складовою договору є індивідуальний план. Крім цього, документ має бути підписаний як надавачем соціальних послуг, так і отримувачем. Шостий етап – це виконання договору і індивідуального плану надання соціальних послуг. Він найдовший серед усіх і триває залежно від складності випадку і потреб отримувача. На цьому етапі закріплений фахівець може також залучати інших спеціалістів до надання допомоги отримувачу послуг. Успіх виконання плану насамперед залежить від довіри та партнерської взаємодії надавача і отримувача соціальної послуги.
Останній етап ведення випадку передбачає здійснення моніторингу та оцінювання якості надання соціальних послуг. По суті, це завершення випадку. Тоді надавач послуг аналізує, наскільки договір та індивідуальний план були виконані, визначає, наскільки вони були результативними та сприяли позитивним змінам у житті отримувача. За потреби надання соціальної послуги може бути продовжено.